Усім доброго дня, це канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду квасити помідори і покажу вам, як я це буду робити. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом квасити помідори. Для цього я взяла от помідори, у мене вже готові миті. всі. Бачите, покажу вам, який сорт. Я взяла такі, як бачите, з цими зюбчиками такі кінчики. Це дуже хороший сорт для квасення. Ну і хороший сорт ще для квасіння сливочка, теж. вони такі тверді. І, бачите, я взяла їх таких, не дуже переспілі, а такі. Більш-менш вони, щоб були вже щоб не дуже переспілі. Сіль кам'яна у нас кажуть, ну, кожен знає, яка сілья цього. Герчичний порошок, кріп, петрушечка, пучок петрушки, тепер листя винограду. бачите, П'ять листочків я взяла, тому що я буду квасити 5 баночок сьогодні. І листочки смородини рядом. Хрін, листочки хріну, чеснок. Ну, і стаканчик, Я взяла такий 100 грамів. Я буду міряти нею сіль і буду показувати. Кришки, обичні капронові кришечки, обичні капронові кришки. Ну що, якщо вам цікаво, давайте разом будемо квасити помідорину. Бачите, я нарізала. Тепер ріжу, от пучок беру петрушки. Петрушку можна не різати. Петрушку просто отак можна її. Бачте, скільки я їй дала. Петрушка і кріп у любому, чи в гірках, чи що, воно не шкодить. Тепер беру, от, скільки ви там не дали, його воно не шкодить. Два листочки смородини. Бачте? І теж обов'язково обов'язково, рукою його розірву. І ви тепер пробуйте, його, якийсь запах у цього листочка віддає, коли ви його е, Розірвали, поставили. Тепер хрін хріну, не обов'язково багато, дівчатка. Я один листочок, отакий от листочок, ну от, бачите, на, на один слоїк ставлю. Теж його так рукою прямо. прямо і тож понюхайте, який запах іде з нього з цього листочка, коли ви його просто розірвали і туди поставили. Ну і так скажу вам, от якщо такі великі, дуже. Чуснобчики, то даю 3-4, а якщо менші, то вже трошки більше. Багато теж чесноку не треба, бо любить оцей розсіл, як то кажуть, вода там у помідорах чи у огірках вона любить від чеснока, якщо багато мутніте. Ну, І теж чеснок, як розрізати, він дуже гарний гарний запах віддає тоді. Бачите, відкриваємо запах у цьому всьому. Спочатку отак кидаю там маленька, де попадає. У мене рука сюди влазить, так що я можу і рукою. Де у кого можливо нема, то вже треба потрясувати трошечки баночкою. Отак. Бачите, гарненький. Такі невеличкі вибрала цього року такі гарні помідори. Це домашні помідори свого рода. Так що дуже гарні такі помідори цього року були у нас. Бачите, я рукою, тому що рука туди влазить. І я його їх толкаю туди рукою отак. От. Я зараз ще десь всередині, отак. Ще кусочок оцей пучочок петрушечки ще кину сюди. Знаєте, іншим разом спіши щось сказати і таке скажеш, що самі смішно від того. Ну що робити? Ми люди, ми, я думаю, всі розуміємо одні одних. Отак. Тепер беру оцей, показую вам, для чого листочок винограду. Бачите? Цей листочок винограду, але зараз є спочатку Сі. От. І покажу вам, скільки я даю солі. Я так привикла давати, я завжди так даю на. Бачите, 100 грамівка? І ну, тут десь так грам 50-60. Не більше. 50-60. Ну, не грам, мініграм, чи як там кажуть у Бачите, де воно? Половина цієї 100 грамів. Отак, половина. Більше я не даю на 3-літрову банку. Я її як мариную у 3-літрових банках. Колись маринувала. Зараз у малих банках мариную. А колись у 3-літрових ми маринували, так теж я давала 50 грамів солі, не більше на 3-літрову банку. Отак зверху. Бачите, от. І зараз я залию сюди воду, холодну воду, з криниці. У нас кріниці, я залию з криниці воду і покажу вам далі, як я, що далі буду робити за цим листочком і герчичний порошок. Так, і, дівчатка, буду заливати холодною водою з криниці. Я казала, от бачите, я набрала холодної води з криниці. і заливаю сюди в баночку на сіль. Отак. бачите, Так, щоб добре помідори накрила вода. Тепер закриваю кришкою. Кришечки помила гарненько. Закрила кришечкою. І зараз я буду його отак робити баночкою, отак, щоб сіль розтанула тут. Тому що сіль піде вниз і залишиться на зелені. Отак. Отак, декілька разів. От, і все, я думаю, всі її розпанула. Якщо ні. Я зараз отак усі баночки понаставляю. І тоді покажу далі, як я буду вже зверху ставити отой листочок з винограду і герчичний порошок. Бачите, набрала таку, ну чуть-чуть вершок такий. От. І зараз одна ложка. І тепер зараз таку саму от, таку саму набираю. Не дуже аж так зверху, але трошки вершок є. Ложки. От. Друга. Бачите, оце у мене скільки вийшло з двох ложок. Значить, дві з малим вершком столові ложки. Соли. Тоді на трохи банку. Я ставлю. Це я так ставлю. Ну, от тепер. А тепер буду далі показувати, що робити. От Відкриваю, беру оцей листочок з цього з винограду, від винограду. його сюди зверху. Бачите, як поставила його. От. І тепер беру ложку, столову цього. Ну і так, теж так, трошечки зверху вона. От бачите, оцей гірчичного порошка. цього. Ось так присипає. І вже я більше баночки не буду переверачувати, перевертати, нічого. Це для того, щоб той білий такий наліт не утворювався тут зверху на помідорах. От. Все. І от так зараз буду кожну. кожен. Дівчатка, ну от бачите, я засипала уже герчицю по всіх банках, бачите, герчичка засипана. І я тепер отак закриваю їх і зараз ставлю їх у погріб. І отак вони в мене будуть стояти. Коли почне отут розсіл бродити, киснути, оця герчичка зверху сама по собі вона розтвориться. Не треба її вже так трусити, баночкою, перевертати, нічого. Ота як її зараз зразу погріб. На землю ставлю не на, десь на якісь полички, ніде прямо унизу на землю. Помідори люблять холод. Квашені помідори люблять холод. Я буду заготовляти на зиму такі мариновані баклажани з болгарським перцем. Це, виходить, такі дуже-дуже смачненькі баклажани з перцем, ну майже як грибочки мариновані. Дуже смачно. Ну, Для цього я взяла баклажани 2 кілограми таких. Перець болгарський, тут є і червоний, і такий зелений тр трішки. ну Такий більш-менш я купила. такий, Можна тільки зелений, якщо немає червоного. Це не обов'язково такий червоний, там зелений, щоб був. Потрібна мені олія. оцет 9%, Перець духмяний, перець чорний, рошком, лавровий лист, цукор, сіль. і Чесник. От покажу вам, як я чищу баклажанчики і шкірочки, ну так, як і всі. от, таким таким способом. от, І покажу вам, я нарізала от, чесничок, от, такими ось, так, ну, Це не обов'язково. Так це так я нарізала. Можна і на 4 розрізати просто, чесничок. І... Все буде теж добре. Я баклажани вже почистила, і тепер покажу вам, що я буду робити з ними далі. Е, от беру тут наляну у миску 3 літри води, холодної води. Беру таку гарну з вершком столову ложку солі. От, сюди. Гарненько розмішаю, щоб вона розтопилася тут всі. так. І зараз. Буду нарізати баклажани і сюди буду їх ставити у воду, от щоб вони там постояли у воді десь до години. Ну, я зараз покажу. От покажу, як баклажанчики буду нарізати. Ось так розрізаю на три частинки, на чотири дивлячись, отак от довж Буду нарізати десь приблизно на сантиметр. Бачите, які виходить. Ось так. Покажу вам, що я переляла воду у каструльку, тому що миска мені замаленька. Показалася. І от покажу, як я їх склала тут у воду. Бачите, от водички. Ставила кришку так. І отак в баночку набрала літрову води і приклала, щоб вони гарненько усі були там у воді. Перець я почистила, бачите, з рідня то всі її серединки. І зараз покажу, як я буду нарізати. Ну от, Ось так. Бачите, це половинка перцю. Пополам. І отак ще раз пополам. Отак. От От, заливаю один літр води. Холодної води. Отак. От Тепер сюди я додаю 50 грам соли. Це 2 столові ложки. Я візьму ложку і вам поміряю. Отак. От Бачите, одна столова ложка така з невеличким вершком. Ну, я в описі напишу. І друга така столова ложка з невеликим вершком. Так, сіль. Тепер додаю сюди 150 г цукру. 5 столових ложок цукру. Виходить, теж з таким башком невеликим. Тепер от беру ту стопочку, а ви вже чимось міряйте, 100 мл додам туди оцету 9%. 9% оцет. Бачте. Бачите, повна, вверх, це є 100 мл. Олія 200 мл. Я теж буду міряти стопочкою оцеї. Одна. Друга. Перець, чорний горошком. О, десь так узяла тут штук. Можливо, 20, 15 і ось сюди. Перець Ну, от так десь на, на літр дам. І тут скільки грошей? 5, 6. ще одна скотилася, 7 штучок, більше не треба. І лавровий листочок, так. У мене такі великі листочки. Я їх отак: два, таких великих. Ну, і ще третій один теж розірву. І сюди. Все. Включаю вогонь. І хай це все закипить. Маринад, як бачите, закипів гарненько, і тепер я буду запарювати, пропарювати тут перець. Спочатку перець буду пропарювати. Отут поставила каструльку, яку я буду вибирати перчик. Тільки з часу закипання, там, перчику одну хвилиночку. Більше не треба пропарювати його. Ну, так, десь у два по. На дві частинки поділю перчику, бачите, ще залишила, тому що маринаду мало і багато перчику не треба закидати зараз. Ось ще трішечки можна, отак. Поділила його на два рази. Ось зараз тільки закипить маринад хвилиночку і буду вибирати. Я перес накрила кришечкою, щоб скоріше закипів. І покажу вам, от баклажанчики вже, бачите? Година вже майже є, і я йду оцю воду, зараз зливаю з них гарненько. Воду ту солену гарненько зляла. і промила їх ще холодною водою. От і все. Пройшла хвилиночка, От бачите, перчики гарно закипіли. І тепер буду їх вибирати. Отак. От і так само одну хвилиночку. І буду забирати. Ну, от пройшла знову хвилинка, і я вже буду вибирати другу половину перчика. От, і тепер вже баклажанчики буду закидати сюди, хай пропарюються. Але баклажани буду вже три рази так запарювати, тому що вони трошечки більш крупніші, І щоб гарненько ну, отак. Трішки забагато, трішки забагато. Отак. Отак, щоб гарненько вони пропарилися, щоб були всі у цьому маринаді. От. І знову накриваю кришкою і з часу закипання на одну хвилину. Я взяла 8 баночок таких. ну, Буду бачити, скільки в мене вийде. Ну, от, і баночки промила з оцитом, головне, щоб були сухі, не обов'язково стерилізувати. І тепер отак розкидаю на кожну баночку спочатку часник. От і все, чесник розіклала. І тепер буду накладати вже от баклажанчики. Вони ще трішки гарячі, але можна брати рукою. Прямо рукою отак Буду чередувати перчик і баклажанчик. Трошечки ножкою притискаю туди, тепер знову баклажанчики туди. Так, тісненько. Тепер знову можна. Прямо рукою так. Ну, хто вміє інакше, накладайте інакше, як ви вмієте. Так, тісненько. Так. Ну от, так виходить, бачите? І зараз слідуючий так само. Ну от, я поки накладала оці, це баклажанчики з перчиком у баночки, я вже загріла у каструлі воду, воду, вона мені буде потрібна, я буду зараз їх кип'ятити, стерилізувати буду ці баночки, треба гарячої води, теплої, добре теплої води. І поставила знову, щоб закипів маринад. І зараз буду заливати кожну баночку маринадом. Баночки я склала в кастрюлю, ну, у мене є така каструля широка, де помістилася якраз оцих вісім баночок. І оцей маринад, якому, який я робила і пропарювала пропарю і перець, я поставила ще раз закипів, він. і тепер буду у кожну баночку заливати. От. Можна е, підстелити там якийсь полотенці знизу. Я ніколи цього не роблю. Ну, хто... Хоче, не хоче так, то дісові можна підставити якесь полотенце знизу, на щось поставити. Накрила кришками. І тепер отакою от добре, тепленькою водичкою заливаю. Буду заляла. Ну, покажу вам десь отак два пальці до верха баночки. Десь так я заляла. Включаю більший огонь і 10 хвилин з часу, як закипить вода, 10 хвилин буду стерилізувати. Більше не треба. Зверху можна поставити ще трішечки от так, кришечку, щоб от кришки з баночок не злітали. Покажу вам, от водичка закипіла, бачите, кипить. І 10 хвилин я буду виключати отак. Ну, от баклажанчики вже простерилізувалися. 10 хвилин і я вже зняла з вогню. буду закривати, буду виймати з води їх. Отак. От. І буду закручувати. Зараз включимо. Ну от, кришки закрутила, баночки кришками закрутила під ключ і покажу вам, які вийшлися. Дивіться, отакі. Отик. Як як наставити туди, наскладаєте, такий вигляд мають вони. От, І цей отак гарячий ще, не можу рукою просто взяти. І я буду заготовляти на зиму отакий болгарський перець. Це такий буде засмажений перець з чесничком на зиму, без стерилізації. Це виходить дуже смачно, швидко і простенько. Не треба багато біля нього возитися. Ну, от для цього я взяла 5 кг перчику такого. Ну це хто скільки вже собі хоче брати. Я просто взяла 5 і вам розкажу, скільки в мене вийде з цих 5 кг літрових баночків. Я буду закривати в літрові баночки. Цукор мені потрібний: часник, сіль, олія для смаження, оцет 9%. Ну і баночки. От зараз буду показувати вам, як буду смажити. Але покажу, що от кожний кінчик я буду от десь отак, наполовину відрізати його. Ось такий буде, кінчик тільки. Я поставила дві сковорідки, я буду сьогодні смажити, щоб швиденько було двох в Ну от, І дві сковорідки у мене будуть з кришками. Одна така старенька, не судіть дуже строго, дуже. Вона в мене завжди для такого щось смажити таке, щоб дуже не засмажувала я нову. Ну, от, і буду давати олії. Ось так, 50-70 мл олії даю на одну сковорідку. Але скажу вам, що сковорідки я взяла такі глибоченькі, щоб були трішки. Так більш найкраще вони просмажуються і краще їх смажити. І от і сюди дам так олії. Ну от і буду ставити перчики. Перчики я помила, просушила гарненько. Отак, я поставила на дві сковорідки і тепер прикриваю. І зменшила огонь трошки так, більш-менш було менше середнього, щоб ступово вони тоді просмазувалися. Ну, от і буду так їх смажити. З однієї сторони, з другої, буду перевертати. І показую вам, як уже перчик просмажився. бачите. Я беру тоді виявичку, так добре його прококалюю, бачите, з кожної сторони отаків. І одразу в баночки. Отак будемо казати баночки. От. Отак, просаню. І ось в баночки. Неверно, трошечки я І так собі баночки. І отак вишечки туди буду його протаскувати. Він зараз осядеться. Ось, бачите, знову. так. Перчики дуже великі. Вони зараз сядуть туди. І я буду докладати, І одразу накриваю кришечкою. І беру слідуючу баночку. і так само скажу вам, що я, дівчатка, ставила ось тут чесночок, я вже додала, тому що я спішила і не показала вам. Ось тут, бачите, половина баночки. Я беру отак. десь два зубчика чесника. Зубчик один. А потім ще зверху теж теж так. Я чесничок нарізала так рівнесенько. От я вже весь перчик пересмажила, наповнила баночки. Бачите, всі баночки повні. Дивіться, такі повненькі. оця трошечки, а так усі-всі. Ну, оскільки перчиків сюди увійшло ну, десь так по сім, по вісім, як і в баночку пішло. От, Тепер беру, от ще в мене залишився чесник, який я маю зверху сюди. Можна відкривати їх вже, Отак ще сюди зверху. І так, тепер буду додавати от цукор. Беру цукор, столова ложка. Дівчатка, це столова ложка в мене. І отак буду без вершка одна, без вершка друга. І так у кожну баночку. А зараз буду додавати сіль Беру сіль. Чайна ложечка і отака чайна ложечка з вершком. І в кожну баночку одну чайну ложечку з таким гарненьким вершком. От і все. А зараз додаю оцет. Оцет 9% у мене. Бачите, 9% оцет. Видно, поєдно. І беру теж столову ложку. Отакі 4 столові ложки на одну літрову баночку. Зараз буду сипати. Це є 40-45 мл. Під, аж до 50. Це різниці немає. 40-50 мл. Там не буде великої різниці, щоб ви не боялися. Ну, отак я сиплю. Одна. Друга. То видно, трошки не видно. Зараз другу баночку буду лити. Третя. От четверта. Зараз буду заливати гарячою водою кожну баночку. Отак От. От беру і заливаю зверху. Так, хай осідається там вода. І так кожну баночку. А тепер беру ложку цією другою стороною, отак. І отак, прямо, отак, трішечки туди. Щоб під кругом пройшла вода. Отак. Бачите, зараз її стає менше. Отак. І так кожну баночку. Отак, прямо ложкою. І тепер знову беру кип'яток і отак повну вверх доливаю. І все. Зараз буду закручувати. У мене кришки під ключ. Я буду ключем закручувати. Петчик я вже закрутила, під ключ, показую вам, от дивіться, який вийшов. Бачите, яка красота вийшла. Отакий. От. От так що, дівчатка, хлопчики, Теж спробуйте це дуже-дуже смачно. Я, з 5 кг в мене вийшло таких шість баночок. Я того року закрила тільки 4 баночки, а цього року вже вирішила трішки більше. Можливо, пізніше, якщо буде трішки дешевший перчик, закрию ще пару баночок. Ну, і Зараз візьму одіяльце, отак зверху окутаю одіяльцем і до ранку так. А рано винесу у підвал. Його можна і хранити у квартирі, у кладовці. Він гарно храниться, це такий перчик. Ну і хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я закручувала такий перчик на зиму. Попробуйте ви смачно дуже. Всім гарно дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. За все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю нам поскоріше мирного неба. Здоров'я всім бажаю, Божої витримки і до зустрічі тоді!